Доброго дня, любі малята! Весна впевнено крокує по землі. В лісі ще де-не-де лежить сніг. Але що це? Квіти. Це підсніжник. Довгу зиму дрімала маленька цибулинка під снігом і все прислухалася, чи не співає жайворонок. І раптом чує цибулина, через снігову ковдру ллється жайворонків спів. Розкрилась в цибулині брунька, показався зелений пагінець, розгорнув листочки, піднявся, зазеленіли стрілочки і потяглися вгору, вгору, а між зеленими стрілочками китичками зацвів підсніжник. Ця квітка – провісник тепла, символ сподівань на краще майбуття. Зривати підсніжник не можна. Пропоную сьогодні виготовити кошик з підсніжниками в техніці орігамі. Для роботи нам знадобиться аркуш паперу блакитного кольору, заздалегідь приклеїмо кошик, різнокольоровий та білий папір, олівець, ножиці, контур листочків з картону, клей, пензлик та серветка. Спочатку ми візьмемо контури листочків, обведемо на зеленому папері та виріжемо. Подивіться, в нас вийшло багато листочків. Тепер ми їх будемо приклеювати до кошика. Так. Ось ми приклеїли останній листочок до кошика. Так. А тепер ми будемо робити підсніжники. Подивіться, ми будемо робити їх з білого паперу та без ножиць в техніці орігамі. Ми взяли ось такий квадратик, вирізали зі стороною 5,5 см. Тепер з'єднаємо протилежні куточки та ось так притиснемо. Так, та розріжемо. У нас виходять два трикутничка. Тепер дивіться уважно. Куточки загинаю догори зсередини та притискаю. Так, ось так. Це ще не все. Перегортаю. І ось ці куточки загинаю трішки до середини та притискаю. Ось так.
Так, подивіться, в нас вийшов підсніжник. Давайте ще зробимо з другого трикутничка. Так, притискаємо добре. Ось так. Перегортаємо та куточки загинаємо до серединки. Ось які в нас вийшли підсніжники. Таких підсніжників ми з вами зробимо дуже багато, подивіться. Тепер ми їх будемо приклеювати до нашого кошика. Так. Притискаємо. Так. Подивіться, який гарний кошик з підсніжниками в нас з вами вийшов. Підсніжники в техніці орігамі. Спробуйте і ви зробити таку красу, любі малята. Успіхів вам у творчості і до зустрічі!